Цієї середи святкували Тетянин день. Середньостатистичний студент святкує його шість разів за життя, стільки, скільки років вчиться у виші. Проте є і такі, хто зустрічає День Святої Тетяни в дев'яте, як от, наприклад, Іван Коломієць, який змінив три різні кафедри впродовж свого навчання.
Це ж наслідок найголовнішої переваги так, так, такої життєвої практики – це свободи. Серед цих восьми років, які я вчився на бакалавраті, я два роки вчився так, знову ж таки, чисто номінально, я пішов працювати. Мені було цікаво спробувати щось інше.
Так звані вічні студенти мають можливість не лише здобути додаткову освіту, але й розтягнути роки отримання стипендії. Щоправда, на думку декана по роботі зі студентами Києво-Могилянської академії Олександри Гуменної, зовсім не матеріальні причини спонукають студентів до зміни спеціальності.
У нас якби, е, ну, знаєте,
Одна з причин – це все ж таки не, невідповідність того, чого хотіли їхні батьки, і того, чого хоче студент. Інша причина – це ось такі є, да, такі психологічні е, аспекти. Ось вона закінчує навчання, їй потрібно приймати власні рішення, потрібно нести відповідальність.
Сергій Квіт, президент Могилянки, вважає вічне студентство типовою рисою свого університету.
Звичайно, є доля інфантильності в цьому, але мені здається, тут є і позитив, тому що Києво-Могилянська академія дає такий заряд бажання вчитися.
Наразі рекорд навчання в Могилянці становить чотирнадцять років, але навіть досвідчені вічні студенти не наважуються його перевершити. Дмитро Прокопчук, Ірина Стельмах, Могилянська школа журналістики.